Ще один метод, який ми, такий більш-менш базовий метод, який ми часто використовуємо, ну, як часто, інколи використовуємо для знаходження границь, так, це теорема про, ми її називаємо теорема про двох поліцаїв. Теорема про двох міліціонерів, або кажуть теорема про дві послідовності, яка виглядає так. Якщо нам відомо виконання таких от нерівностей для всіх натуральних n або для всіх натуральних n, починаючи з деякого номеру, так? І відомо також, що існують границі послідовності АН, існує границя послідовності СН, і вони однакові, скажімо, дорівнюють альфа, то з цього можна зробити висновок, що існує границя послідовності БН, і вона теж дорівнює альфа. В цих нерівностях, якщо оцінка знизу, оцінка зверху прямують до того самого числа, то тоді існує і границя посерединці тієї послідовності, яка затиснута, і вона теж дорівнює тому самому числу. У задачах це зазвичай застосовується так, що вам треба придумати послідовності АН та СН, послідовність БН у вас є, от АН і СН треба придумати якимось таким чином, щоб їх границі можна було визначити плюс-мінус легко, але щоб вони прямували до одного і того самого числа. Зазвичай в задачі у вас не буде АН і СН цих обмежень. Задача буде формулюватися так: знайдіть границю послідовності БН. А оці АН і СН треба придумати самостійно. І найчастіше, коли ця теорема застосовується, якщо подивитися на наші задачі, які ми робимо на практиці, то найчастіше з допомогою цієї теореми потреба застосувати цю теорему виникає, коли ми маємо справу з сумами, де кількість доданків залежить від n. Сума якихось там виразів, де кількість доданків залежить від n, змінюється. Так, і вам треба знайти отакий ліміт, таку границю. Якби кількість доданків не залежала від n, їх було б там 10. Сума 10 доданків, вам треба знайти таку границю. Або там 100 доданків, або мільйон. Нічого не треба, ви просто користуєтесь теоремою про арифметичні дії, і ви маєте право знаходити границю від кожного доданку окремо, і потім це все додати. Тобто границя від всієї суми, я навіть тут напишу, якби у вас була границя, скажімо, і тут якісь вирази, там вираз перший, вираз другий, і там їх скільки завгодно, 10, наприклад, так? То ви маєте право знаходити границю кожного виразу окремо І потім ці всі границі додати між собою. Бачите, я тут окремо знаходжу кожний ліміт, а тільки після знаходження границі я їх додаю. Якщо кількість доданків фіксована, то теорема про арифметичні дії стверджує, так можна робити. Якщо кількість доданків не фіксована, тобто залежить від n, вона змінюється з кроком. Для різних n буде різна кількість доданків. Зазвичай кількість доданків просто зростає. З ростом n кількість доданків зростає. Теорема про арифметичні дії не діє. Теорема про арифметичні дії діє тільки для скінченної фіксованої кількості доданків. Фіксованої. Якщо кількість доданків не фіксована, то теорема не завжди можна так написати. Може, воно і буде дорівнювати, невідомо, може воно і співпаде, але теорема це не гарантує. От. Дуже раджу вам в цьому моменті подивитися ще раз пояснення на лекції, там є декілька зрозумілих і простих прикладів, як можна потрапити в пастку, використавши цю теорему так, в таких ситуаціях. І я там розповідаю, чому так робити. Ну, наводжу приклади, які показують, що справді ми отримаємо якусь нісенітницю. Так робити не можна. Значить, і отже, один зі способів боротьби з такими ситуаціями, коли кількість доданків залежить від n, це застосувати, оцінити нашу суму. Наша сума – це от наш BN в цих позначеннях, і якось оцінити її зверху знизу, придумати якісь AN і CN, якісь дві послідовності, так, щоб, по-перше, виконувалась така нерівність, а по-друге, щоб AN та CN прямували до одного і того самого числа. Ну, наприклад, давайте подивимося, як це може виглядати. Припустимо, що у вас нам потрібно знайти границю такої суми k від одинички до n, наприклад. Да? І тут нехай буде, зараз щось придумаємо, ну, наприклад, щось таке. Така сума, тобто виглядатиме це так. Одиничка поділити на корінь з n квадрат плюс n плюс 1, n квадрат плюс n плюс 2, і так далі, до n квадрат плюс n плюс n. Давайте спробуємо це оцінити. Для оцінки знизу стандартна ідея – це замінити всі доданки на найменший. Який тут найменший доданок? Оцей, бо в нього знаменник найбільший. І якщо я всі доданки заміню на оцей найменший, ясно, що сума зменшиться, бо я кожний доданок тільки зменшу. Логічно? От, після того, як я всі доданки заміню на найменший, в мене буде сума, скільки тут всього доданків, до речі? Всього їх n, бачите? Значить, буде сума n однакових отаких найменших доданків. От і пишемо n однакових найменших доданків.
Аналогічно, давайте всі доданки замінимо на найбільший. Найбільший – це оцей доданок, у нього знаменник найменший. Знову таки, якщо я всі доданки заміню на найбільший, сума, зрозуміло, тільки збільшиться, тому буде правильно отака нерівність, так? І тут буде отак. Це наші послідовності АН і ЦН. На цьому етапі не завжди можна сказати, чи вони підібрані добре чи ні, бо ще не перевірено другу умову. Нерівності, може, і правильні, але теорема нам, ми зможемо використати теорему тільки тоді, коли оця штука і оця штука будуть прямувати до одного і того самого числа. Давайте подивимося, так це чи ні. Внесемо n під корінь, n плюс n, а можна 2n написати, звичайно, просто. Цей вираз прямує до одиниці, там можна спростити, можна на n скоротити, n плюс n записати як 2n, так, все, можна зробити спрощення, але загалом вираз під коренем прямує до одинички, отже, сам корінь теж прямує до одинички. Що у нас тут? Теж вносимо n під корінь. І теж стандартним чином, ділячи чисельник і знаменник на n квадрат, бачимо, що цей вираз теж прямує до одинички. І от тепер, коли ми побачили, що наші обмежувачі, оці дві послідовності, вони прямують до одного і того самого числа, ми теж можемо сказати, що за теоремою про двох міліціонерів наша послідовність, яка затиснута, вона теж прямує до одинички. І на цьому завершити розв'язання задачі. Ще один маленький приклад, він абсолютно на ту саму ідею. Тут трошечки буде трошки більш хитріше ми будемо знаходити наші обмежувачі, але сенс той самий. Давайте подивимось на таку суму. Я теж її розпишу, щоб було зрозуміліше. Відмінність цієї задачі, сенс той самий. Я теж зараз буду шукати дві послідовності АН та ЦН, які б обмежували мою послідовність зверху і знизу. Тут трошки важче зрозуміти, який з доданків найбільший, а який найменший. Пам'ятаєте? В цьому розв'язанні я казав, давайте все замінимо на найбільше, все замінимо на найменший. І найбільший, найменший дріб серед цих найбільший і найменший доданок було дуже легко визначити. Чисельники були однакові, і тільки порівнюючи знаменники, було легко зрозуміти, хто найбільший. А тут не так легко, тому що і чисельник, і знаменник збільшуються, і важко сказати, який дріб, типу, ну, одразу прям так і не скажеш, який з дробів більше, який менше. Насправді можна трошки схитрувати. Давайте будемо міняти все не просто на найбільший вираз, а просто на вираз, який більший за всі доданки. Не обов'язково один з них. Ми не будемо шукати просто найбільший серед них. Ми будемо шукати будь-який вираз, який завгодно, який більший за всі наші доданки. Зробимо це розумним чином.
Ми бачимо, що чисельники зростають, знаменники зростають. Давайте я візьму дріб, у якого чисельник буде найбільший серед усіх цих, найбільший чисельник, і найменший знаменник. Так. Зрозуміло, що такий дріб буде більший за кожний з оцих. Чисельник збільшили, знаменник зменшили. Дріб тільки збільшився від цього. І скільки тут було дробів? Було їх n рівно n штук кількість. Тут домножена n. Тобто я кажу, що кожний з цих дробів менше за отакий, отже, їх сума менше за цей дріб взятий n разів. Аналогічно тут запишу. Давайте знайдемо вираз, який був би менший за кожний з цих дробів. Для цього чисельник візьмемо найменший, а знаменник візьмемо найбільший серед присутніх. От. І теж помножу на n. Тому що кожний дріб більший за отакий, значить вся сума більша за цей дріб взятий n разів. Оце наші обмежувачі. Пробуємо те саме, вносимо n під корінь. Тут щось скорочується, да? Що це? Корінь із 1 на n в кубі плюс 1. Очевидно, що цей вираз прямує до нуля. Чисельник фіксований, знаменник до нескінченності, вираз під коренем до нуля, значить і корінь теж до нуля. Тут, що тут, n в четвертій на n в п'ятій плюс 1. Так? Теж можна, скажімо, там на n в четвертій розділити. Тоді чисельник фіксований, знаменник прямує до нескінченності, це до нескінченності, це до нуля. Немає, знаменник до нескінченності, значить весь вираз до нуля, і отже і корінь теж до нуля. Отже, і ліва, і права частина, і оце прямує до нуля, і оце прямує до нуля. Круто. Отже, ми можемо сказати, що за теоремою про двох міліціонерів наш вираз теж прямує до нуля. Ми оцінили, то обидва наші обмежувачі прямують до нуля, значить затиснута між ними послідовність теж. Ті два приклади, які я навів, вони покривають фактично <laughs> всі варіанти застосування цієї теореми до задач з практики. Хочу навести ще один приклад, який ми не зможемо розв'язати за цією теоремою. Типу стандартна, якби теж одна зі стандартних помилок, які часто доводиться бачити, коли люди намагаються застосувати теорему про двох поліцаїв, забувають про цю другу умову. Те, що обмежувачі мають прямувати до одного того самого числа. Наприклад, давайте подивимося на таку задачку. 1, 1 друга, 1 третя, 1 четверта. Тут теж сума, да, і кількість доданків теж у нас залежить від n, і все ніби ті самі умови, і дуже хочеться спробувати застосувати теорему про двох поліцаїв. Якщо робити так, як я радив, тобто оцінювати все найбільшим, найменшим, то вийде так. Який тут найбільший доданочок? Очевидно, оцей. Тому вся ця сума менше, ніж n помножити на 1. Це найбільший доданок, це їх кількість. Давайте знизу оцінимо. Який тут найменший доданок? Оцей. Значить, буде от кількість доданків помножити на найменший. Виходить, що наша сума, n, вираз, або давайте я може його позначу bn, да, щоб воно співпадало з попереднім bn. Той вираз, границю якого потрібно знайти, він більше рівний за що? Отут виходить одиничка, а тут виходить n. І бачите, ця послідовність наша АНТ, вона прямує до одиниці, а оця послідовність ЦНТ, вона прямує до нескінченності. Границі АН та ЦН, вони різні. І тому теорема про двох міліціонерів не може бути застосована для таких послідовностей АН і ЦН. Це означає, що на цьому шляху ви ніби не допустили помилку, да, нерівності правильні, але цей шлях вас не приведе до розв'язку, бо ви зараз не можете використати теорему, що робити. Це не означає, що загалом цю задачу не можна розв'язати, не можна розв'язати за допомогою цієї теореми. Може і можна, просто треба інші послідовності придумати. А може, наскільки їх важко придумати, незрозуміло. Бачите, яка тут ситуація. Тобто, типу, так завжди в математиці. От ви намагаєтеся щось придумати, щоб можна було використати потім теоремку. Якщо у вас, ви пропонуєте ніби якісь варіанти розв'язку, адже ж на початку ви ж не знаєте, яким методом потрібно розв'язувати. Ви кажете, може такий метод використати, може я отак спробую, може осяк спробую. Якщо у вас врешті-решт все виходить і кожний перехід правильний, і ви дійшли до відповіді, круто, ви розв'язали задачу. Але якщо якийсь перехід необґрунтований, ви не можете зробити, наприклад, от як в мене зараз, так? Я написав, а далі я не маю що робити, я не маю права використовувати теорему про двох поліцаїв. То тоді я мушу визнати, що мій підхід, він був не те, що неправильний, він не призводить до розв'язку задачі. Або, у всякому разі, я не бачу, як він приводить до розв'язку задачі. Треба шукати, значить, треба шукати інший підхід. Може тут щось змінювати, може послідовності якісь інші обирати, да? Може взагалі інший підхід використовувати без теореми про двох там міліціонерів та щось інше. Ну, треба думати. Я просто хотів ще раз навести цей приклад не для того, щоб його розв'язати, а щоб показати, що от, да, ми можемо прийти в ситуацію, коли теорема не застосовується, це означає, що треба намагатися придумувати щось інше.
Окей, ну, <laughs> з такими ситуаціями ви ще і ви, і ми будемо мати справу ще багато разів протягом курсу. От, пам'ятаєте, я казав так, що під кожний тип задач ніби є якийсь ніби свій метод, так, як його можна пробувати розв'язати. І у вас є купа цих методів, ви дивитесь на задачу і ви думаєте, так, на що вона схоже? Можна на такий метод, можна на такий метод. Пробуєте, чи вийде, чи не вийде. І дуже, прям критично важливо, щоб ви могли для себе зрозуміти, чи, як сказати правильно, ви заздалегідь важко сказати, який метод використовувати. Немає такого, знаєте, це тільки з досвідом приходить, щоб ви подивилися на задачу і знали, що треба використати оцей метод, треба використати інший метод. Щоб ви заздалегідь знали, який метод, а це, мабуть, прийде тільки з досвіду. Але що ви точно маєте робити, це вміти зрозуміти, чи конкретний метод використався правильно, чи ні. Тобто я маю на увазі, що це вже маючи, от пишучи розв'язок, обравши якийсь метод, який ви там вирішили, от я хочу спробувати застосувати такий метод. І пишучи розв'язок, ви повинні точно розуміти, чи доходите ви до кінця, чи ні, чи виникають проблеми при застосуванні того чи іншого методу. Не заздалегідь, а коли вже пишете розв'язок, коли вже розв'язуєте задачу, ви повинні чітко зрозуміти, чи правда, що кожний перехід в цьому розв'язку, от ви його можете обґрунтувати, що ви його зробили правильно, щоб там не було помилок. Ну, нічого, про це ми ще поговоримо в подальшому.